Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали з колекції патчі. Давайте візьмемо з шариками. Наступна колекція купальники. Сьогодні ми закінчимо її. Улюблені фрази вчителів. Давайте візьмемо ось такий синенький. Інстакс зелений і наша минула новинка це зошити. Давайте сьогодні візьмемо ось цей зелененький. Так, ще один. Авокадо бокс. Давайте сьогодні візьмемо з якимось авокадиком. Давайте ось цей. З такими от великими, як великими, багато таких авокадів. І наші печеньки з передбаченням. Беремо ось це печенько. І наша новинка це годинники Smart Watch і їхні обої. Давайте сьогодні візьмемо також шариками. Ось такий. І давайте перейдемо до розпаковочки. Ось наш каталог. Кстати, в наступному відео буде новий каталог, кому цікаво. Не пропускайте. Колекція купальники. Сьогодні ми вже її закінчуємо остаточно. Це вже як не як кінець літа. Ось такий купальничок нам попався чорненький. І клеїмо на номер 8. Ось так. І давайте вам покажу, яка колекція у нас вийшла. Так, перша сторіночка, друга сторіночка і третя сторіночка. Пишіть, який найбільше вам подобається. Мені ось цей жовтенький дуже прям. І ось цей. І наступна наша колекція це Instax Photo. Я надіюсь, нам попадеться щось на третьому або на четвертому номері. Думаю, третій. Ану. Перевіримо мою інтуїцію. І так, нам попався третій номер. І тут ось такий от пальма, сонце, травичка. Така красота. Пейзаж сфоткали. Тож, наступна колекція це патчі. Думаю, і тут нам попадеться номер 3. Перевіримо. А ви пишіть у коментарях, під який номер ви думаєте попадеться. І тут, на жаль, не вгадала номер 4. І тут ось такі патчі з лапками.
Тож, клеїмо один патч і другий. Ось так. Інакше не вийде. Наступна колекція — це наші печеньки з передбаченням. І яке передбачення сьогодні нам попадеться? І тан-таран-таран-таран. Необхідно завершити розпочати. Тож, ой, номер 8. Думала, що тут номер не пише. Так, номер 8, ось сюди. Ось так. Наступна колекція — це ля-ля-ля авокадо бокс. І сьогодні попалось нам під номером 7 на другій сторінці. Це ось така м'яка іграшка у вигляді авокадо. Номер 7 сюди. Просте авокадо. Зараз змішається і подумаю, що то теж малюночок. Але ні, він темніший. Так, фрази вчителів. Ось цей пакетик. Ось він. І сьогодні у нас перерва для кого? Або перерва для вчителя. Ні, це перерва для кого, коли ви хочете вийти, от, для прикладу, в туалет. То зараз така перерва для кого була? Номер 10 сюди. Ось так. Back to school. І сьогодні нам попалися ось такі кавунчики під номером 7. 5, 6, 7 сюди. Так, щось це важко відкривається.
Клеїмо на номер 7. Ось так. І наша новинка — це Smart Watch. Я дуже не прикрашала сторінку, ось так написала. Усі три сторіночки. І останнє у нас пустує, і це вже кінець каталогу. Тож в наступному відео новий каталожик. І сьогодні нам попалося під номером 3. І тан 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 тан. Блін. Ось такий от годиночок з такими обоями, цегла, сніг. І година у нас 9 вечора. Тож, відклеюємо цей наш годинничок і клеїмо на номер 3. Ось так. У нас ось так. І це було все. Всім па-па!